Анатолій Григорук. Льодохід. По зимі, коли в Карпатських горах тануть сніги, скрізь у долинах вирує повінь. Не та стає й річка Уж. Улітку Уж зовсім мілкий та спокійний, у багатьох місцях убрід перейдеш. А навесні прибуває велика вода, ламає кригу, плесо спучується, закипає бурунами, і могутній потік мчить, мов шалений, зносячи все, що трапиться на його путі. Якось Костик і Ярик пішли подивитися на льодохід. Ступили при березі на кригу, а вона хрусь, відкололася й понесла хлоп'ят на бистрінь. Побачили бідолах люди, біжать уздовж берега, щось вигукують, руками махають, а вдіяти нічого не можуть. Спустити б човна, та де там? Крижини вмить розтрощать його, як горіхову шкарлупку. Он як люто наповзають одна на одну, навіть глянути страшно. Ярик і Костик поприпадали один до одного, зажмурились, ні живі, ні мертві. Коли відчули, спинилася їхня крижина. Пригнало її до порослого вербами острівця посеред ріки. Весь острівець затопило, а верхівки дерев із води стримлять, за них крижина й зачепилася. «Хапайтеся за віття, тримайтеся!» – кричать до хлоп'ят із берега. «Он уже підмога йде!» І справді, за пагорба вигулькнув танк всюдихід. Це хтось здогадався солдатів із сусідньої військової частини гукнути. Зайшов танк у воду і став обережно наближатися до острівця. Усі, хто стояв на березі, затамували дух, а танк поволеньки, щоб не збудити високу хвилю, дістався до хлопчиків і поодинці зсадив їх із крижини. Усі дякували танкистам, а от хлопцям дорікнули, щоб думали наступного разу і більше не наражалися на небезпеку. Став вподобайку та підписуйся на канал.